Липень дві тисячі двадцять п'ятий, місто Рівне, Україна. Пропоную саджанці хаутюнії. Це мій перший досвід живцювання в горщик. Покажу вам, що це ґрунтопокривна рослинка. Потребує сонця і води. Чим більше сонця, тим більше ось такого різного забарвлення на цій рослинці. Рахується агресором, росте де хоче і як хоче. Можна вирощувати в горщику. Ось я попробувала в горщику. І е, також бачила відео, що вирощують її навіть в ставочках, в маленьких е, таких ємкостях, але е, земля має бути якби глина. На зиму забирають, прикопують ґрунт разом з тими горщиками. Ось такі саджанці в півлітрових горщиках. Кому потрібна така рослинка. Саджанці невеличкі, висилаю тільки новою поштою. Будь ласка, звертайтесь на Viber, оберемо саджанець і відправлю, будете мати таку красу в себе. Ось такий килимок.